Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий.
Дорослі стали ми, вчорашні діти, дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить, і можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Шановні учні, дорогі вчителі, батьки, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Для багатьох учнів це успішне подолання чергового рубежу в шкільному житті, перехід до наступного класу. А для нас, випускників, особливо пам'ятний день, адже ми прощаємось зі школою і рушаємо в самостійне доросле життя.
Школа рідна, як світла мрія, як натхнення, як пісня пісень. Ти в короні сивин не старієш, ти яснієш, як сонячний день.
Скільки сили, любові і світла у великому іменні твоїм, школо рідна, красуне привітна, у веснянім вінку золотім.
Як хочеться сказати: дитинство, зупинись, постій хвилинку, не спіши в дорогу, а ти летиш, біжиш і мчиш кудись, все далі й далі від шкільного рідного порогу.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, ту мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі. Ви всі найкращі на землі. За це ми дуже вдячні долі.
Ми для вас, дорогі вчителі, будем вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Сьогодні в день святковий, урочистий, прийміть, шановні рідні вчителі, подяку й пісню променисту і наш уклін від серця до землі.
Сьогодні нам лягли дороги дальні, цвітуть зірки і вабить висота. У школі вальс відлунює прощальний, над школою окрилено зліта.
Танцює доля вальс, весняно так танцює, танцює доля вальс, піднесено, натхненно.
Хай все складеться в нас не сіро, не буденно, нехай звучать в тобі, в мені, у ній, у ньому ці звуки чарівні, у ритмі чарівному.
І кожну щастя мить, хай кожен з нас цінує, хай музика звучить, хай доля вальс танцює.
Десь за вікном, мила, падає перший сніг, все замело білим і холодний вітер. Десь за столом, мила, друзі, вино і сміх. Але мені знову хочеться твого літа. І як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує. Як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи. Сумую без тебе я. Десь у думках, мила, я уявляю, як зможу я знов тілом твоє тепло відчути. Якби мені Вітрила, щоб перегнати час. Якби я міг знову поруч з тобою бути, бо як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує, як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи. Сумую без тебе я. І як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує, як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує, як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, ночами тебе бракує, як ніколи. Сумую без тебе я.
Останній дзвоник, лічені хвилини. І як багато суджень і думок. Такі схвильовані ми, мабуть, вперше нині. Який він буде наш подальший крок?
Останній дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я. Тебе ми не забудем, рідна школо, де б не носила долі течія.
Дзвени над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє на урок.
Дзвени над дитинством, з яким попрощались, веселий, сумний наш останній дзвінок.
Останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.